Бійців 37-го батальйону в Запоріжжі виганяють з військової частини. Наказ змінити місце дислокації надійшов уранці. Упродовж дня хлопці мають покинути казарми, на облаштування яких витрачено мільйони гривень, і перебазуватися за 200 кілометрів звідси, на територію напівзруйнованого аеродрому. Все майно, харчі і боєприпаси мають тягнути на собі, бо техніка вся наразі на передовій. Про несподіваний марш-кидок Яків Носков.
У повній бойовій викладці зі зброєю та прапором бійці 37-го батальйону крокують центральним проспектом міста. Усі добровольці, майже всі, побували на передовій. Сьогодні вони отримали наказ залишити казарми та перейти за 180 кілометрів пішки.
За сколько дадим, за сколько и буде. У нас приказ, и все. Мы должны выполнить приказ.
Наказ выдвинуться в пункт постоянной дислокации. Я как командир должен его выполнить любыми возможными средствами. У меня единственное средство – это идти пешком. Все. Другого у меня нет. Вся техника находится на передке, защищает вас.
Считали, 152 человека в одну казарму можно поместить.
Ще рік тому тут були руїни. Запорізька влада дозволила бійцям облаштувати тут військову частину. Люди зробили неможливе. Захаращені ангари перетворили на просторі казарми. Фактично заново звели їдальню, встановили рукомийники і буржуйки, провели освітлення, відремонтували під'їзні шляхи. Тепер це вже колишнє місце дислокації цього батальйону. На облаштування казарм та цієї території витратили понад 8,5 мільйонів гривень. Левову частину цих коштів з усіх усюд збирали запорізькі волонтери. Тепер бійці мають забиратись звідси геть. Бійці показують, куди вони мають переїхати. Це закинутий аеродром під Токмаком.
Это единственный колодец с технической водой, которая там есть вообще. Питьевой воды там вообще нету. Вот это вот здание, которое имеет там разрушенное. Но это предлагают нам там жить, да. Вот эти помещения, вот это потолки.
Волонтери впевнені, хтось просто зазіхає на облаштовану бійцями територію.
Это жадность некоторых людей, которые иногда люди настолько жадные, что теряют страх, наверное, но о совести я молчу. Кто-то сделал эту землю пригодной к жилью, ее теперь можно куда-то выставить, сдать в аренду и так далее. Там же была полная развалюха за чужой счет.
Першу групу бійців, які вирушили під Токмак, зупиняють біля Запорізької облдержадміністрації. Волонтери не пускають хлопців далі і кличуть очільника області Григорія Самардака. Просять хоча б надати транспорт.
Там надо перевозить целый военный городок. Там имущество, боеприпасы, самое главное.
Губернатор области, как глава Совета обороны области, вот здесь он должен стоять. И сейчас этим людям объяснить, что происходит. Почему с места дислокации, которая более-менее готова для размещения батальона, батальон уводят.
За годину очікування до бійців замість губернатора вийшов один із клерків, який попросив хлопців тимчасово повернутися назад. Остаточне рішення щодо місця дислокації бійців влада обіцяє повідомити за кілька днів. Основна частина батальйону наразі під Широкиним. Що їм, можливо, вже не буде куди повертатися, бійці на передовій ще не знають.
Нас предали.
То есть батальон там находится, а здесь в тылу над ним издеваются как хотят.
Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1.